Мотиви ухвалення червоною владою цього закону, про технологію Голодомору і його наслідки розпитаємо Михайла Костіва, завідувача відділу дослідження геноциду, злочинів проти людяності та воєнних злочинів Музею Голодомору. Пане Михайле, я вас вітаю в нашому ефірі.
Доброго дня, дякую за таку, ну, дуже ґрунтовну, так би мовити, підводку і взагалі згадку про цей каральний закон, жертвами якого стали тисячі українців. От коли говорити про мотиви його прийняття, мотиви його запровадження, це, крім такої каральної функції, це була ще функція залякування людей, максимального такого ідеологічного впливу на, на українців. Варто відзначити, що колективізація, вона зламала таку типову структуру українського села, яке було індивідуалістичним, яке орієнтувалося на приватну власність. І ще з кінця двадцятих років зі створенням колгоспів радянський комуністичний режим намагався ось цю українську традицію обробітку землі знищити. І от вже у тисяча дев'ятсот тридцять другому — тридцять третіх роках, коли почалося масове голодування, українці, щоб врятуватися, йшли на ці поля, які ще декілька років тому були в їхній приватній власності, щоб дійсно зібрати хоча б декілька колосків, мерзлу картоплю. І вже в серпні тридцять другого року запроваджується закон, яким фактично це, це встановлюється поза, поза законом. Як я вже казав, тут дуже велика така ще була ідеологічна функція залякати людей, що ми можемо вас засудити на десять років чи навіть вбити, позбавити життя за цю, за цих декілька колосків, за, за шанс на виживання. Я ще хотів би акцентувати увагу на тому, що дуже багато саме дітей стали жертвами цього закону, тому що, ну, вже навіть маленькі діти віком там від шести-семи років йшли на ці поля, щоб, щоб якось врятуватися, і об'їжджики, охоронці полів часто, ну, могли бити їх батогами, якось чинити таке абсолютно страшне насильство. І коли ми ще спілкувалися з свідками Голодомору чи читаємо їхні спогади, які були записані раніше, ми бачимо ще цю страшну трагедію дитинства, коли, можна сказати, без якоїсь абсолютної чи судової практики, чи будь-яких правничих таких інструментів. Цих дітей били, цих дітей калічили, і вони, по суті, все життя проносили ось цю ще й таку моральну, психологічну травму, коли навіть про це ні, нікому не могли говорити, поскаржитися. Ну і таким чином відбувалося ще й злам от такої якоїсь свободолюбивості, прагнення будь-якого виступу проти влади, проти ось цього злочинного комуністичного режиму.
Пане Михайло, а тільки били і калічили дітей чи розстрілювали теж?
Ну, були різні випадки. От в тому проблема, що не всі випадки, вони як документально є зафіксовані. От багато дослідників працювали безпосередньо з архівними документами, зокрема наша співробітниця Наталя Романець, яка більш детально цю тему розробляла, і вона, ну, наводить такі жахливі приклади знущань над вагітними жінками і тих самих розстрілів, і, ну, ось ця така псевдоправова ось ця практика судів, вона, вона насправді була страшна і дійсно, як ви кажете, в деяких випадках доходило і до розстрілів.
В тисяча дев'ятсот тридцять другому році планова економіка ес ер ес ер склала новий план хлібозаготівель. Багато істориків називають його просто непосильним для селян. Якщо говорити про цифри, який показник був встановлений, можете нам сказати?
Ну так, там було встановлено на тридцять другий рік близько, ну там більше триста мільйонів пудів. Це, ці цифри, вони великі в тому розумінні, що до того вже українське село було, так би мовити, з нього витягнуто ось цей економічний ресурс, якраз, як я казав, колективізацію, колективізацію зруйновано структуру господарську і насаджуються ось нібито колгоспи, які мали би показувати якісь, в тому числі, економічні результати, але насправді, коли, коли зруйнована ось ця господарська структура українського села, колгоспи показують абсолютну неефективність. І пізніше саме такою, ну, без, без перебільшення, рабською працею комуністичний режим намагається остаточно упокорити українців, українське село, і можемо сказати, що в деякій мірі це, це їм вдалося, ну, тому що наслідки Голодомору, вони страшні, і, по суті, ми їх відчуваємо до цього часу. В, в плані такої боязні, боязні режиму, відсутності певної ініціативності, тому що за якусь ініціативність може бути покарання. Це йде саме ще з тисяча дев'ятсот тридцять другого — тисяча дев'ятсот тридцять третього років.
Пане Михайло, як взагалі от за таких умов можна було вижити?
Ну, насправді шляхів виживання було не, не так і багато, і знову ж таки, коли йдеться про, про дії влади, вони їх намагалися якомога більше, ну, скоротити, обмежити. Наприклад, такий найбільш типовий спосіб виживання – це вживання в їжу сурогатів. Це могла, це могли бути якісь такі продукти, пов'язані, ну, з рослинністю, та сама лобода. Наприклад, от українці ніколи не вживали в їжу зміїв, там, миш. Такі продукти, які для нас зараз, ну і тоді абсолютно, абсолютно здаються неїстівні. От навіть якийсь шкіряний одяг розпарювали, варили, щоб, щоб мати мінімальний шанс на виживання. Але, звичайно, це, це рятувало не всіх. У січні тисяча дев'ятсот тридцять третього року була, по суті, обмежена ось ця ізольована територія голоду. Українцям заборонялося виїжджати на територію Росії, Радянської Росії, на територію там інших республік, тому що це також давало шанс на, на виживання. І багато людей рятувалося, от, обмінюючи якісь найдорогоцінніші речі, ті самі срібні, золоті хрестики на, на певні продукти харчування. Ну, це ще один з таких шляхів виживання.
Дякую, пане, пане Михайло. На жаль, наш час добігає кінця. Дякую за ваші відповіді, за ваші розповіді. Це історія, наша історія, яку ми маємо пам'ятати.
Дякую за запрошення.
Дякую. Гарного вам дня. Нагадаю, це був Михайло Костів, завідувач відділу дослідження геноциду, злочинів проти людяності та воєнних злочинів музею Голодомору.